One, two, three, four.
Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на розвивальній програмі для дітей "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Тічер Спит. Друзі, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, підписуйтеся на наш канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наш новий випуск. Щоб ваш день пройшов гарно, потрібно зранку себе зарядити позитивними емоціями. А що для цього потрібно зробити? А я знаю, що потрібно зробити. Треба увімкнути веселу музику і поєднати зарядку та веселі танці. А в цьому нам допоможе наступний відеоролик.
Хто ранок в гармонії дивиться? Всім привіт! Хто танцювати полюбляє? Всім привіт! Хто про безпеку свою дбає? Всім привіт! Друзі, розпочинаємо ранок весело та бадьоро разом! ЗДО 100 Гармонія!
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Якщо сирени чуєш, то ЗСУ працює. Якщо сирени чуєш, то ЗСУ працює. Ох, яка цікава пісня! Тепер я буду про неї думати цілий день. Я вже зарядилася позитивними емоціями на день, тож в мене він пройде чудово. А ви зарядилися? Надсилайте мені ваші відео. Я вам вже говорила, що я дуже люблю квіти. А ще я дуже люблю якісь смаколики з тіста. Ну, наприклад, вареники, пельмені, тістечка, пиріжечки. А ви знали, що з тіста можна робити не тільки їстівні продукти, а ще й дуже красиві картини? Тож швиденько попросіть матусю, щоб зробила для вас солоне тісто і мерщій створювати шедеври. Щоб створити справжній витвір мистецтва, дивіться наше наступне відео.
Рубрика "Талановиті рученята. Ліплення з солоного тіста" за темою "Осіння квітка". Заняття підготувала вихователь групи раннього віку Шевергіна Марія. Вітаю вас, діти та шановні батьки! Напевно, ви знаєте, що літо вже закінчилося та наступила нова, не менш чудова пора року. Діти, а хто скаже мені, яка пора року настала? Листя кожного дня жовтіше, сонечко все менше визирає з-за хмаринок, а дощик все частіше накрапає та змушує нас діставати гарні парасольки. Відгадали, діти? Звісно, це осінь. Час збирати врожай і шукати у шафі осінній одяг. Але ми з вами ще можемо спостерігати за останніми осінніми квіточками, жоржинами, айстрами та хризантемами. А я пропоную вам, діти, зліпити квітку. Старші діти можуть ліпити з пластиліну, а найменшим малюкам легше ліпити з солоного тіста.
Якщо у батьків зараз з'явилося запитання, де взяти кольорове солоне тісто, це означає, що вони не бачили мою консультацію у класрумі нашого закладу на тему, які канцтовари потрібні дитині, та потрібно терміново це виправити. Отже, для ліплення нам знадобиться солоне тісто червоного, жовтого та зеленого кольорів, дощечка для ліплення та спеціальна стека. Давайте розімнемо наші пальчики, а для цього виконуємо пальчикову гімнастику. Дощик. Приготували наші долоньки і показали ось цей вказівний пальчик. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Змінили ручку. Ти не капай довго так. Змокли всі доріжки, ми промочим ніжки. І побігли наші пальчики. Для початку потрібно відрізати, а молодшим діткам відламати невеликий шматочок жовтого тіста і скатати з нього маленьку круглу кульку, яку тепер потрібно усіма пальчиками розплющити у млинець. Тепер беремо шматочок червоного тіста і розкатуємо його між долоньками у ковбаску. Тепер потрібно поділити цю ковбаску на 5 приблизно однакових частин. Для цього потрібно взяти і двома пальчиками відщипнути невеликий шматочок. Тепер скочуємо у кульку кожен червоний шматочок тіста та трошки витягуємо його, аби вийшла пелюстка нашої квіточки. Обережно прикріплюємо кожну пелюстку до жовтої серединки. Тепер ми розкочуємо ковбаску з зеленого тіста. Прикріплюємо зелену ковбаску до квітки, це буде її ніжка. Ліпимо листя для нашої квіточки.
Тепер беремо стеку та обережно наносимо насічки на наше листя. Ось така квітка вийшла у мене, а яка квітка вийде у вас? Я з нетерпінням чекатиму на ваші квіти. До побачення, на все добре!
Ну що, мої маленькі кухарі, я сподіваюся, що у вас вийшли дуже красиві квіти. А я хочу це побачити, тож присилайте мені ваші фотокартини. У вільний час я ще дуже люблю слухати музику. Чи помічали ви, що вона буває зовсім різною? Одна, наприклад, мене може заспокоїти, а інша, навпаки, зарядити бадьорим настроєм на весь день. Про те, якою буває ще музика, ви дізнаєтеся з наступного відео.
Привіт-привіт, малята! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей. Сьогоднішнє заняття буде дуже цікавим та пізнавальним. Сьогодні ви дізнаєтесь про різні види музики. Тож сідайте зручненько, дивимось на екран та слухаємо уважно.
Музику можна розділити на види, а якщо точніше, на жанри. Їх дуже-дуже багато. Але сьогодні ми з вами вивчимо три основні жанри: танець, пісня та марш. Із музичних звуків складаються музичні твори. Так само, як і слів складається віршик. Ось, наприклад, пісня, у ній мелодія і голос, ніби добрі друзі, взялися за руки і йдуть поруч. Пісня – це мелодія інструменту і голос людини.
Нова, нова, країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна.
А ось марш, він дуже відрізняється від пісні. Він звучить голосно, чітко і святково. Під нього навіть хочеться марширувати. Раз, два, раз, два, раз, два.
А ось і танець, наприклад, танець полька. Швидкий та веселий таночок. Танець також може бути повільним. Ось, наприклад, вальс. Ніби танцюють білі лебеді, розправивши крила, кружляють по озеру. Ну, а зараз, друзі, пропоную закріпити наші знання. Давайте зіграємо в веселу та цікаву гру. Відгадайте, що звучить. Вірно, це танець. Слухаємо наступну мелодію. Так, це марш. Продовжуємо грати далі. Ви, мої розумнички, так, це танець. Слухаємо наступну мелодію.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й
Молодці! Вірно, це пісня. Слухаємо уважно наступну композицію.
Вербичка над ставом, у лузі калина, барвисті долини, безкраї поля, веселим потічком любочиться річка, я тут народилась, країночка я.
І знову вгадали. Вірно, це пісня. Слухаємо далі уважно. Чудово! Так, це танець.
Діти, сподіваюсь, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. До побачення, малята! До зустрічі на наступному занятті!
Вау, який цікавий та насичений був випуск! Але на цьому наша програма закінчується. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте ставити нам вподобайку. До побачення, друзі! До нових зустрічей!